Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
І ми, як спека, знову повертаємось.
У студії Ірина Сопонару.
Та Юрій Ткач.
Дякую.
Сьогодні у випуску.
День бабака по-тернопільськи.
В Луцьку почали давати хабарі.
Ніякого патріотизму в росіянському футболі. Українська Феміда неповторна, справедлива, але все ж таки часто сліпа.
Так вона із зав'язаними очима, але тільки для того, щоб не бачити корупцію.
Ось, наприклад, голову Тернопільської облради Головка, якого спіймали на хабарі в 2,5 мільйони гривень, суд відправив на роботу.
А ти хотів сказати, відправив на виправні роботи.
Саме на роботу. Та зобов'язав виплатити йому зарплати у розмірі 591 тисячі гривень за час вимушеного прогулу.
Ну, все, Володька, переїжджаємо в Тернопіль.
Але вже на позачерговій сесії депутати його знову звільнили.
Звільняють, поновлюють, виплачують кошти. Звільняють, поновлюють, виплачують кошти. Дуже схоже, що в Тернополі винайшли нову фінансову схему.
Мені за 300 год нормальну схему предлагали.
Мені здається, в Тернополі з'явився новий вислів – гоняти головка, тобто робити щось однакове по колу, не маючи мети у вигляді результату.
Я сиджу в Тернополі, переживаю.
У будь-якому разі, рано чи пізно загнаний туди-сюди Головко сяде. Щоправда, поки не зрозуміло, у в'язницю за хабарі або в крісло голови облради.
Від корупції перейдемо до антикорупції.
Депутат Луцької міської ради Андрій Лучик приніс на засідання сесії котлету.
Ні, не пачку грошей, як хтось подумав, а звичайну котлету по-київськи.
Котлетки вже несу.
Не на ту котлету очікував мер. Наступного разу несіть з яловичини.
Ну, бо це якось не кошерно.
Що він ото вигадав? Просто міг знайти домашнього улюбленця мера і дати йому щось на лапу.
Ну, а міг би купити бумаги А4 і просто відлистати.
Та можна було б нічого не купувати, а просто відслюнявити.
Ну, ДБР тепер має можливість взяти мера Луцьку на хабарі по гарячих та жирних губах.
Ну, це від 3 до 5.
Якщо раніше росіянці волали «хохли», то тепер «хохлов!»
Футбольний клуб «ЗОВ» із Москви, створений для підвищення патріотизму країни, вилетів із Кубка Росії у своєму ж першому матчі. Бо гол у їхні ворота забив гравець із прізвищем Хохлов.
Мені здається, що цей клуб за російською логікою скаже, що це не поразка, а черговий жест доброї волі.
Зет-хванати збожеволіли і вже погрожують своєму співвітчизнику і, звісно ж, думають, що він агент СБУ.
Рекомендуємо зет-фанатам звернути увагу на таких агентів, як Вадим Козаченко, Володимир Соловйов та Павло Воля.
Ані совісті, ані патріотизму, ані лорак.
Якби на Олімпіаді в Парижі була дисципліна спортивні пародії, то золото безсумнівно взяв би Юрій Великий. Він в цьому справжній професіонал.
Давайте подивимось.
Артемій, не знаю, яка муха тебе вкусила, що ти погодився на це інтерв'ю, та все ж таки я радий тебе бачити сьогодні тут. У мене в гостях Артемій Лебедєв.
Так, мені теж приємно.
Ти говорив, що мрієш, як і раніше, полетіти прямим рейсом Аерофлоту Москва-Одеса.
Так, це моя мрія знову приїхати в Одесу і в ресторані «Дача» у Сави Лібкіна жерти.
Ти маєш на увазі їсти?
Ні, саме жерти. Їсти – це не про мене. Ну, так історично склалося, що в Росії я трапезую, в Європі хаваю, а в Одесі жеру. Я навіть книжку хочу таку написати «Мистецтво жерти в Одесі». Мені подобається. Ось люблю я це місто. І дівки там красиві.
Ну, ти ж розумієш, що українці Одесу за будь-що просто так не віддадуть. Ти готовий, щоб твої повнолітні діти пішли воювати заради того, щоб коли-небудь ти знову зміг в Одесі пожерти?
Мої діти?
Так.
Звичайно, ні.
Чому?
Я просто з ними планував поїхати в Одесу пожерти. А якщо їх уб'ють, то вони ж собі потім у ресторані навіть замовити нічого не зможуть. І не побачать, які дівки там красиві.
Поки флот Рашки планомірно спускається на дно, у Турції на воду спустили новий український корвет класу «Ада» гетьман Іван Виговський.
Ми раді, що тепер у нас є на один сучасний корабель більше.
А завдяки майстерності наших бійців кораблів у Русні незабаром буде менше.
Саме так корвет класу «Ада» відправить російських солдатів до аду.
Віримо в силу наших героїв та героїнь.
Та не забуваємо підтримувати їх своїми донатами.
Слава Україні!
Героям слава!